Привіт! Я зараз знаходжуся в місті Туктояктук на березі Арктичного океану, звідки починається моя подорож по найпівнічнішій дорозі Канади DempsterHighway. Це буде одна з найцікавіших, але в той же час найекстремальніших доріг, де я їздив. Ранок, тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, я вилітаю з Калгарі до Інувіка з пересадкою у місті Вайтхорс. В цей момент я ще не дуже усвідомлюю, наскільки далеко я лечу та що чекає на мене попереду. Але я впевнений, що наприкінці всього цього буде гарна історія та спогади. Наразі я лише знаю, що на мене чекає багато нового та невідомого, а також, що мені, як велотуристу, треба буде вирішувати багато задач щодня. Я планував цю поїздку впродовж року. Вперше я дізнався про цей маршрут минулого літа, коли проїжджав повз мапи з веломаршрутами Канади. Я знав про маршрут від океану до океану з Ванкувера до Сент-Джонс, з заходу на схід. Але я сподіваюся, що тепер ця подорож змусить людей думати і про інше узбережжя також. Я планую стартувати у місті Туктояктук за полярним колом, зануривши заднє колесо у Північно-Льодовитий океан, і завершити свою подорож у гавані міста Вікторія, торкнувшись Тихого океану переднім колесом. Тоді я зможу сказати, що проїхав Канаду від узбережжя до узбережжя. А тим часом я вже наближаюся до Вайтхорсу, дивлюся з вікна на дорогу, по якій мені доведеться одного дня їхати, і готуюся до сімнадцятигодинної пересадки, тобто ночую я сьогодні в аеропорту. Якби не коробка з велосипедом, я б вже зараз гуляв по місту, а не придивлявся, де мені сьогодні ночувати в аеропорту. Але вони не змогли мені зареєструвати багаж до кінцевої точки, тому маємо, що маємо, і готуємося до фінального ривку до Інувіка. Я прилетів до аеропорта міста Інувік, де мене зустрічав отакий білий ведмідь. Багаж долетів нормально, я все отримав і почав збирати велосипед, який через пару годин виглядав отак.
Основну валізу, де я перевозив всі речі і коробку від велосипеда, я викинув в аеропорту. І зараз вирушаю до міста шукати кемпінг. Дорога була дуже важка і довга, я втомлений, тому хочеться вже знайти кемпінг і трохи перепочити. Від аеропорту до міста було дванадцять кілометрів. Машини по дорозі мені майже не зустрічалися, дуже тихо і чуєш кожний шорох. Я приїхав у місто, знайшов кемпінг, але вони ще не працювали. Вони сказали, що тільки з завтрашнього дня відкриваються, тому порекомендували поїхати за шість кілометрів від міста на інший кемпінг, де я зміг би спокійно переночувати. Зараз десята вечора, щоб ви розуміли, дивіться, як сонячно. І зупинився в кемпінгу, хочу показати, що входить у вартість тридцять доларів на добу. Вам надається такий майданчик. Ну, тут можна поставити палатку. Я її поставив просто на землі. Мангал, столик. І от сюди заїжджають машиною, виходить, або трейлером. Причому неважливо, з машиною, я не з машиною, ціна стандартна, тридцять доларів. Ну і далі тут такі йдуть інші місця, тут всього їх десь е, штук сорок. Там он вдалині башта. Можна піднятися, подивитися на річку. Туалет тут е, достатньо цивілізований, раковини, гаряча вода, е, є тут душові кабінки навіть е, для людей з інвалідністю. Потім тут ще на території є такий невеличкий майданчик для дітей. І оце от кухня. Отак от виглядає кухня зсередини. Тут є якась пічка, але вона, походу, на дровах. І зараз тут достатньо холодно і вітряно, бо там немає скла, там просто сітка стоїть. От. Ну що, як вам? Вартує таке тридцять доларів? Ну, щоб ви розуміли, у мене в Калгарі кімната двадцять коштує. А тут в палаці. <laughs> Ну, північні території, що робить? Я зараз в парку один, бо ще не відкрили паром, і я чекаю, коли відкриються дороги, і тоді люди з півдня зможуть приїжджати, туристи там на мотоциклах, на кемперах. Тому поки що я тут один. Зараз я приїхав до міста, щоб купити ведмежий спрей і газ для пальника, бо їх не можна було перевозити в літаку. Тому зараз вони мені дуже необхідні і я шукаю магазин. Давайте я зараз проведу невеличку екскурсію по місту.
Тут проживає три тисячі людей, причому я очікував, що це будуть корінні народи. Але ні, тут дуже багато людей з Індії, Філіппін, інших провінцій Канади. Це, це дуже великий мультикультурний центр. При тому, що населення всього три тисячі людей. У місті є теплиця. Це найпівнічніша і найбільша теплиця, що знаходиться за полярним колом. Вона працює з травня до вересня, і оскільки влітку сонце не заходить за горизонт, плоди зріють значно швидше. Щоб вирощувати продукти тут, необхідно сплатити внесок і орендувати одну з ста сімдесяти доступних ділянок. Також при теплиці є невеличкий магазин, де вони продають свою продукцію, щоб покрити витрати на утримання. Всі будинки в місті трохи припідняті через те, що дуже маленький шар землі і під ним вічна мерзлота. Тому, щоб тепло від будинку не розтопило її і не перетворило все на болото, їх будують на пілонах. А там на фоні видніється найвідоміша пам'ятка Інувіка – церква Іглу, яка за своєю формою подібна до традиційних помешкань корінних народів інуїтів. Її унікальність полягає в конструкції. Це єдина будівля, що не стоїть на пілонах. Її збудували аж у тисяча дев'ятсот шістдесятому році за проектами Моріса Ларока, який навіть не мав архітектурної освіти. Я вже майже тиждень знаходжуся в Інувіці і ніяк не можу звідси виїхати і розпочати свою подорож. А все через те, що на річці ще лід і пароми не працюють. Тому мені не залишається нічого більшого, як очікувати і сподіватися, що проблема вирішиться сама собою. Можна сказати, що в мене наразі проходить період лагідної адаптації, я звикаю до ночі в наметі, до холодної погоди. Вночі температура десь мінус п'ять, а вдень плюс два, плюс три. Також незвично, що сонце зовсім не заходить за горизонт і постійно світло.
І от поки я чекаю на відкриття паромів, я вивчаю місцеву культуру. Наразі я прийшов на ярмарок, що проходить кожного тижня, і місцеві тут продають вироби, зроблені власноруч, а також безкоштовно пригощають бургерами як бонус. Я вважаю, що все, що не робиться, все на краще, бо інакше я вже поїхав і нічого б цього не побачив. Наразі набираюся сил перед стартом і не можу не показати найголовніше свято корінних народів, яке вони святкують кожного року п'ятого червня – День інвалуїтів.
Hi. <laughs> um, so yeah, we're in Inuvik, Northwest Territories. It is June fifth, and every year, um, June fifth, we celebrate Inuvialuit Day. Um, and that's celebrating the signing of the Inuit, Inuvialuit Final Agreement between I R C, the Inuvialuit Regional Corp, and the um, Government of Canada. So they signed the land claim back then, forty-one years ago, and each year we celebrate because it's such a big accomplishment for the Inuvialuit here in the region. Um, the I F A gives us ownership of the land, water, animals, and resources. So it really helps us to protect what belongs to the Inuvialuit, or we take care of the land. So we're really honored to have that um, privilege, because there's many people around the world that don't get to have the ownership of where their people live. So we're really proud of today. Happy Inuvialuit Day!
Свято проходить у місцевому спорткомплексі, який називається Північне Сонце. І сьогодні за програмою передбачені офіційні промови, обід та виступи.
Ariga. Ariga. Ya Uvlami. Ya Akana Inuit, uh, Kuinaini Kaikafi. Uh, Kuviahuktunga Inuvialuit Day. I'm not sure if that's a proper way of saying it, but uh, it's, uh, it's, it's a good day today. Inuvialuit Day.
Всіх гостей запросили скуштувати місцеві страви, можна було набирати скільки завгодно, і все це безкоштовно. Я взяв собі хот-дог з олениною, бургер з бізоном і белугу. Куштував все повільно, намагаючись запам'ятати смак кожної страви, бо таке я скуштую, скоріш за все, не скоро. А потім ще й принесли десерт.
Okay.
Quviahuluhi Inuvialuit uvlunganni.
Була також презентація арктичних видів спорту, але не очікуйте побачити традиційні в нашому розумінні види спорту, бо їхні дисципліни вони формувалися під впливом суворих арктичних умов і були націлені на розвиток витривалості, сили та набуття навичок, які їм допоможуть виживати в Арктиці.
Okay. One, two, three, go.
В кінці з'явилися музиканти, які виконували традиційні пісні на традиційних музичних інструментах. Вони запрошували всіх, хто хотів, міг теж також приєднатися і танцювати.
Їдемо зараз в Туктояктук. Після відвідування свята мене вже нічого не стримувало в Інувіці і не було вже більше сил сидіти на одному місці і чекати, поки відкриються ці пороми. Тому було прийнято рішення з'їздити в Туктояктук і, можливо, поки я проїду ці сто п'ятдесят кілометрів, а туди назад триста, то, можливо, вони вже і відкриються. Плюс ще з'явився австралієць в кемпі, він теж прилетів літаком і запропонував їхати разом. Ми виїхали з Інувіка в сторону Туктояктука, проїхали п'ятдесят кілометрів і там спіймали машину, щоб не їхати цю дистанцію двічі. Карту показую просто для кращого розуміння і щоб ви орієнтувалися в назвах. На всьому маршруті довжиною дев'ятсот кілометрів три основні міста – Туктояктук, Інувік, Макферсон. І в самому кінці Доусон. Там вже буде цивілізація, люди, асфальт, дві паромні переправи перед Форт Макферсон і після нього. Також буде готель в Eagle Plains, але це просто готель посеред поля, і там є тільки бар і ресторан. Не густо, правда?
Як тільки я починав готувати їжу, зразу проходила машина, яка була готова нас підвезти. Тому я не гаю часу, їм на ходу. От їдемо зараз на стартову точку в Туктояктук.
Машиною ми проїхали сто кілометрів приблизно за дві години. Я за цей час замерз, але я все одно щасливий, що ми приїхали на стартову точку і нарешті можна розпочати подорож. Отже, план такий. Сьогодні ми ночуємо на березі Арктичного океану і завтра вирушаємо на маршрут.